Так, е- шановні пані та панове, всім доброго дня. Перед тим, як ви зараз подивитеся це відео, швиденьке нагадування на рахунок того, що зараз тут та, є ку ар-код, йде збір на тачку. От о, збираємо, власне, гроші для нашого глядача, для дві гривні, його відчим зараз воює, їм дуже треба машина. От, якщо у вас є можливість, от хто ще не долучався, закиньте пару гривень на банку, будемо, будемо вам з ним, власне, дуже вдячні. Посилання, власне, буде так само під е- зараз цим самим е- відосом от з паті доти. Ну, в принципі, все. Хто долучиться, дуже е- дякую. Ну, гарного перегляду, гарного дня. Побачимось сьогодні ввечері на паті доті. Mm. Що можна, блядь, абсос нахуй, тобі шард, града лаба, ти ніхуя не робиш, ніхуя немає, алло, блядь. Сука, якби ти мумнувся, я б зразу дав тобі лотос і сам натис лотос. Ну повір чуть-чуть, блядь. Ой, бац, я зараз на керрі буду, да? Ой-ой-ой-ой-ой. Да ви на приколі?
У нього ще є Титрон впав.
Блядь. Пизду.
А я в кінці там зафейлив. Sorry.
Ще де міс. А ні, не міс. Бля, ну Ромчик гру життя грає, походу, я не знаю.
Ти не доб'єш, да? А, там що? Єбать там ресів в них.
Ура, банди в пачку пішли. Ну я, може ж, е, через рівень до вас прийду. Панго бити. Пуржа мені дали.
Ну, ти що, ти не можеш рейд клікати їх. А, там панго, не можеш, сорі.
Ну. Ну, ти маг прийшов. Біть його. Це не можна так робити. Це, блядь, треш.
Забери.
Знаєш, і цю теж. Ну, це типу. І Торментора зразу, зразу Тор... А, не бийте, Роман може померти. А він і так помре.
Я так помру.
Мене
О, розтепнусь.
Блінку дали. Але треба якийсь сейф. Ага, дякую.
Жару панго, жару панго.
Єбашу панго.
Він за Егісом буде ще. Відійде, відійде спліт, блядь. Похуй.
Ми у борщику, ні? Антимага? Сало дав? А, це ілюзія, да? Це не ілюзія! А що йому так хуйово?
То я вбив? Ніфіга собі, я вбив антимага.
Хорош.
Причому дабл.
Опа. Це вони дискет на Рубіку, що?
Гем.
Певсь чи що? Походу нереально.
Бити його просто. Він замерзне, просто бити його. І цього бити, він замерз. Я без мани.
Чому я не можу відмінити, блядь?
Ладно, просто бити, похуй. Просто бити. Я стою, АФК right-click в землю. А мене сховав, єбать. Хорош. Хорош команда.
Я голема хочу.
Ого, сюди на Джакіро. Джакіро кнопки потратив, Володік.
Я понял.
Угу.
Я лишу тебе.
Ззаді в спині вайвер.
Добре.
Добре.
У Вівера ще стільки, бийте кунг.
Фо... Давай, давай, там п'ять. Гарно. І цього тепер.
Хорош, хорош.
Хорош, nice.
Хорош.
Я його відзорив на Джакіро.
Оркет на Екс, якщо дотягнешся.
От, отут.
Сейвлюся я.
Угу.
Ні, не треба, не варто того. Натисни дасть його, якщо встигнеш. Він зняв лотосом попередній. Бийся, Оладік, не тікай. Немає куди тікати, би.
Я нічого.
Ну що, куди мені тут? Эхо нажимати.
Коли ехо нажимати? Зараз Владик зробить дві позиції, стрибнеш. О, було більш-менш гарно.
Ой-ой-ой. Та там вже мільйон слотів у чуваків просто.
Да.
Я їм вже похую.
Ну, G G.
джі джі.
Не дуже добре зібрано. Давайте.
Дякую за гру. Давай.
О, ти вже спалився. Гранатку там, всі приколи. Хукай, певно, зразу, щоб дати damage. Хорош.
Гарно.
По ДК можемо тикати.
Дайте вийти, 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 пропустіть.
Яке? По ДК хуярим.
По ДК, по ДК, по ДК.
Тепер по Абадону, блядь.
Куда ви розбігаєтесь?
Вон скотина на Абадоні, скотина жирна на Абадоні. Даю плазмофіл, що по Абадону.
Та бийте, не бігайте, просто бийте.
Щас стан буде.
Гарно, ще треба щось.
Зараз ще один стан в нього дав.
По ДК можеш, якщо дотягнешся.
По вічдоктору дав. До ТК не тягався.
Та, бля.
Тебе забрали? Забрали.
Пів секунди до стану.
Ну, такий мужицький маха, чотири на три до перших, до нуль нуль.
Ой, хорош, хорош.
А, сука, троль. М, Я лише до вас.
Ну, тут ще. Накоцані.
Біж команді помагай.
Так, ви там живете, бо я щось не дуже
Єбать, там всі тепнулися хуять.
Я тепаюсь.
Це добре. Е, привіт, Дюк.
Дайте вийти.
Рефільну bottle через шість секунд.
Що то на Діскорду робиться.
Да.
Петя, як я? Він це кого тепер кидає?
Кинь bottle в мене, отут на адмін.
Блять, я ТП довго не
Е, не живу.
Їм Зевса. Далі, далі, далі.
Троль без демеджа, троль без демеджа.
Гарно, гарно.
Я за, зараз філ дам.
Нема, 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 нема. Йобаний.
Маю бай. Я куди летіти? Добре, добре. За, за все добити. Етеріалом. Але він не вийся.
Курва. Гарно.
Треба, щоб якось збили тролю лінку.
Зевса, Зевс без лінки, я...
Зевса можемо? Будь ласка, Зевса.
Не виходить поки, на жаль.
Я строю стою в сітці.
Троль. Троль.
Бачу.
Добре. В спині.
Угу.
Що це таке? Що, real?
Да.
Угу.
Я, де, я деф.
Віч доктор ульту кастує.
Ген десь тут лежить. Бля, в нього вже немає. В нього ще є
Да ви на приколі?
А.
сатанік. Клятий трон впав.
Блять. Пізду.
А я в кінці там зафейлив. Sorry.
Ой, бац, я зараз на керрі буду, да? Ой-ой-ой-ой-ой.
Двоє в мене. Макака вертається до вас.
Все пізно вже, макака. Нахрен вам.
Я сяду ще в когось.
Просто хай стрибає там. Опа, Рубік.
А!
Де?
Да ти. Блять, у нього Т П без колдауну, чи що, я не розумію? На-на-на-на-на-на.
Що там це бімш?
Дякую. Я не можу його бити.
Sorry. Та і так доб'єш.
Ладно, він здох.
Хрен вам працюємо по мужику цьому. Сука. Ти вмерла, але є нюанс, да?
Є нюанси певні.
Кого я, блядь, б'ю?
Ще цього.
Ну, то.
У нього форстаф є. Але.
Немає оце, ну, з'їли.
Все. Це мій керрі.
Вардера зараз з нього не буде, блядь.
Пепсі є, Айспас є.
Пемс. Пемс. А що тут стільки героїв? Б'єш мене?
Там в боті. Маємо.
Там за оверклокінг буде. Він, він замедлиться дуже сильно.
Куда ти, братанчик, куда полетів?
Єба.
Оу?
Все ок, все ок.
Точно?
Та чил, чил.
Так, так.
Хро- хро- хроно просто похили, а так, ну.
Торнадо додж.
ну.
Я доджу торнадо.
Їбало в тебе похило, блядь, це ліпше хрона в твоєму житті, блядь.
Чил, я б- гірше хроно я не бачив в житті просто.
Потис.
Та за що,
Там.
Ти норм?
блядь?
Ай,
Мовнись до мене, дивись, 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 чуть-чуть на півпікселя, блядь.
По-моєму, ні.
Мовнись!
Та їбать тут? Тут е, хтось піде на бізнес кріпа бабки лутати.
Тікай, Робан. Кай села, бо не пізда.
Сука, якби ти мувнувся, я б зразу дав тобі лотос і сам натис лотос. Ну повір, чуть-чуть, блядь.
Мінус дракон.
Та розкажеш, блядь.
Клок без хукшота.
Архона вже нема.
Так мені погано.
Бля.
файно б'ю.
Що, куди ти станеш мене?
Ми його дали, я
Єбаш хроно в чотирьох, в чотирьох! Та єбаш!
Ну, Торментора забрали.
І ти аут! Та блядь, хрест вже дали, ну тебе в піздець.
Чекай, нахуй, дай, дай сюди. Бля, бля, бля. Смерть, а що тільки я блядь, чо, а, бля, бля, бля. Ну, да, трошки, буває.
Давай, поіграти з ним.
Та, блядь, нема ні.
Я звідки.
Єба, хроносфера!
Стріляй, не біжи, стріляй.
Блядь, ти нахуй не інвокер.
Все, хорош. Бот лайк інвокер, це капець.
Ти не прикольно. Є макропір залити, блядь.
Бувай. Файно було.
Там
Бай,
Єбанутись, блядь.
тяжко anyway.
а сюди би теж би залити.
У нас керрі помре, як жити будемо?
Ну, макропір вже залив, вже немає вже. Клока можна поставити.
Спліт, спліт.
Опа, дивлюсь, дивлюсь, стою. Макропіра, ой, кнопка коли інша. Єбаюсь.
Просто чувак. А, у нас нема.
Бля, ну я в блейдмейли дохну, просто в блейдмейли дохну. Похуй, єбашим, єбашим.
Коня добити після ульти.
Абадона, він без ульти.
Трохи допомога.
Блять, не лишилось мене.
Там ще.
Просрочно полетіти хотіли.
Блядь, тут центряк стоїть.
Єбай.
Від'їбать його. Блядь, знову блейдмейл.
Дивіться, тут інвокер ж.
Я стрибну ще зараз, ага.
Немає мене вже.
Є, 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 найс. Доженеш, доженеш.
Нам більше немає.
А, не доженеш.
Опа.
Добре, добре.
Добре, хорош.
Найс, найс. Блядь, блейдмейл. <laughs> Сука, ну. Вар поставлю. Гем на базу. Я б спіздив гем. Заливаю їх.
Підчіплю далі, підчіплю, тут біжу за...
Ай. Ульту, ульту.
Sorry.
Блядь, ти торрент шторми з рефрешерами, йобаний хуй.
Та ладно, я цього кунки рот їбав, просто не герой, а, блядь, гамно з жопи нахуй.
Тисну гліф, тисну гліф, тихо, тихо.
У мене нема байбеку.
Ну я гліф натис. Бля, гему забирають курою.
У мене там просто в Б К Б цей клокер літає з ключом і все. Дуже багато
Цей бармен своїми стратегіями.
Та ні, просто типа кунка герой зайобний. Дуже важко.
Треба було банити, ми хотіли банити кунку.
Так, ну, sorry, guys.
Дякую за гру.
Зіграв.
Ну, особливо кіт отримує задоволення, коли оце, блядь, ми Торментора вбили, і в мене четвірці блацікеру, їбать, шард впав, я прям з кайфом кіт, ну.
Так четвірка менше.
Завидуй мовчки, блядь, трошки можна?
Що можна, блядь, абсос нахуй, тобі шард гра дала, бо ти ніхуя не робиш, ніхуя немає, алло, блядь. Тш. Блядь, де ти? Проснися, блядь, попінгував не на того.
Це тренд від Романа, що.
Єб... Ай, блядь, а хто мені. А, мені Скайсало дав, sorry, my bad. Жадно зіграв.
М.
Гарний був ревич, я проїбався. Дай міну йому, дай міну йому, е, тварину. Хорош, хорош.
Молодець.
Блять, він напевно зніме даст.
Вийшов, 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 вийшов.
Встав і вийшов. Чуть далеко, чуть далеко, чуть далеко.
<laughs> Ну, Євама там можна.
Єбать. Данину Оладіку віддав, намагався тотемом вбити чела.
Хранити.
Переїхав.
Це ж
А у нас нарешті саппорт кнопку прожав.
Їбало там тихенько, блін. Саппорт все розрахував, блін. Міра, підійди на помазання.
Ну, може, цього снайпера трохи.
Ай.
Хватить прямо.
Соло на бласікері четвірці.
G G.
G G.